І кажу цьому: іди, і він йде, і тому ходи, він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: істину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде з усходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Події в сьогоднішньому Євангелії відбуваються у місті Капернаум. Ми знаємо, що це фактично таке улюблене місто Ісуса Христа. В цьому місті Він найбільше перебував з часів своєї публічної діяльності. І в цьому місті Він зробив багато чудес. І сьогоднішнє Євангеліє, воно є особливе, тому що ми чуємо, що Ісус є здивований через віру римського сотника, який є поганином. Хто ж такий це є римський сотник? Тобто римський сотник – це є окупант на ізраїльській землі. Він уособлює в собі військову присутність, військову владу і так само цивільну владу. Фактично, він має владу також над Ісусом. І він міг би дати наказ, що своїм воїнам чи своїм підданим, і вони могли би привести Ісуса до цього сотника чи додому, чи в якесь інше місце. Але бачимо, що маючи цю владу, маючи авторитет, могутність, також і якісь фінансові можливості, він стикається з проблемою, перед якою він є безсилий. Ніщо йому не може допомогти.
І він приходить до Ісуса, приходить сам особисто, приходить і просить. І це є такий великий знак покори. Бо якщо взяти паралельний текст Євангелії від Луки, здається, сьома глава, то там євреї приходять і просять Ісуса за нього. І кажуть, що Він є достойний, щоб ти зробив, ну, щоб ти йому допоміг, тому що, бо Він любить наш народ і збудував нам синагогу. І той дуже цікавий момент, так, що маючи владу, він стикається з ситуацією, де він є безсилий. І приходить до Ісуса. І Христос готовий йому допомогти. Каже, добре, я прийду його оздоровлю. І тут є вражаюча річ. Він каже, що я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю мого дому. Тобто цей сотник в цю мить, він розуміє, що це є, якби, з однієї сторони, це не проста людина, так? Це людина, яка має авторитет, владу, силу. І він перед Ісусом визнає, що він є недостойний, щоб Ісус прийшов до нього. І це є щось неймовірне. І він каже, що я чоловік підвладний, я є тим, хто віддаю накази, і що я кажу, це виконують. Тому що я маю цю владу. І тим самим він каже, скажи лише слово, бо я вірю, що ти маєш цю владу зцілити мого слугу, що ти маєш владу над життям і над смертю. І Христос є дуже здивований. Христос здивувався кількома речами. В себе на батьківщині Він дивувався невірству людей, а тут він здивований вірою сотника, який не належить до боговибраного народу, який не ходить в синагогу, хоча збудував синагогу, так? Але любить народ, так? І вірить в силу Ісусового Слова. І тоді відбуваються чудеса. Це одна річ. Друга річ, цей сотник якби вірить в силу цього Божого Слова. Боже Слово є потужне, сильне. Ми просто маємо дуже часто таке під впливом західної, римської і грецької філософії неправильне розуміння слова, або воно є відмінне розуміння від того розуміння, яке мають люди, скажімо, східної ментальності, або люди семітської ментальності, зокрема. В нашому розумінні слово означає певне поняття, певну абстракцію, певну інформацію, а в їхньому розумінні слово, воно означає насамперед дію. І то є дуже цікавий момент, бо коли Бог творить, Він просто каже слово, і воно стається. Хай буде світло, і стається світло. Тобто для них слово – це є дія. І це є дуже важливий момент. І якби Боже Слово має кілька функцій, я розкажу тільки про дві. Ну, перше, Бог за допомогою свого слова, Він хоче війти в контакт, війти в стосунок з тим, хто його слухає, тобто з кожним з нас. І воно виглядає так, що уявіть собі, що ви є в якомусь людному місті, наприклад, знаю, що багато з вас десь їздили відпочивати, по вас це видно, жінок, зокрема, так? І ви є в якомусь великому міжнародному аеропорті, не знаю, в Франкфурті, чи десь в Лондоні, чи в іншому місці, де є безліч сотні чи тисячі людей, і хтось кричить до вас і каже там: «Іване, Іване, там, Оксано». І ви такі трохи розгублені, хто мене може тут знати, так? Ніби якийсь знайомий голос. І хтось, якби, вигукуючи ці слова до вас, він, знаючи вас по імені, якби входить з вами в певний контакт. Бо це слово Іван чи Оксана не означає, що Іван є високий, розумний, багатий і ще якийсь, але означає, що хтось знає цю особу і, і признається до неї. Так само Боже Слово, звернене до людини, Бог промовляє для того, щоб війти в стосунок з нами, щоб бути до нас близько. Це є одна річ. Друга річ, слово, воно пов'язане з любов'ю і турботою. Слово дає життя. Колись в часи Другої світової війни, здається, в Німеччині нацисти проводили такий дослід над маленькими дітьми, фактично над новонародженими дітьми. Їм створили прекрасні умови. Тобто діти мали чим бавитись, не знаю, діти мали харчування добре чи найкраще, але з тими дітьми ніхто не розмовляв. І за деякий час зауважили, що ці діти, вони якби починають погано себе почувати і навіть вже близькі до смерті. Фактично відсутність слова, відсутність комунікації, такого словесного контакту, призводить до того, що ці діти, ну, могли загинути. І це є дуже важливий момент, що матері, які, знаю, годують своїх дітей, які з ними розмовляють, вони через це слово також передають їм життя. Це насправді щось дуже важливе і фундаментальне. Бо ми знаємо, що словом можна людину підбадьорити, дати їй життя, якби наповнити її життям, сказати щось добре людині, і ця людина, в неї якби крила виростають. І можна словом людину вбити. Можна її зіпсувати день, тиждень, навіть життя. Коли, зокрема, коли хтось найближчий скаже нам якесь недобре слово, не знаю, мама скаже дочці, ти мені більше не дочка, або дитина скаже до батьків, ти мені більше не батько, не мати. Це можуть якби зруйнувати, принести дуже багато страждань. І це слово, воно є дуже важливе. Так само в контексті нашої історії, в контексті останніх подій, які переживає також наше місто, в контексті вбивства Ірини Фаріон, думаю, ви всі знаєте, вона дуже така неординарна постать і в політиці, але це людина, яка була професіоналом в сфері літератури, мовознавства, яка дуже багато якби вболівала за українську мову, щоб українці говорили українською, щоб говорили правильно українською, щоб не стидалися своєї мови, щоб вивчали її, любили. І бачимо, хтось її знищив. Так само, коли приходили радянські війська будь-де, зрештою, навіть в контексті нашої цієї війни, скільки знищено бібліотек, музеїв, зрештою, музей Шухевича на Левандівці. Це все не просто так, тому що люди, які працюють зі словом, вони мають велику силу і потенціал. Інтелігенція, поети, також священники, люди, які можуть впливати на інших. Вони є під об'єктом і навіть завжди були, і зараз також, можливо, навіть знищені. Тому слово має дуже важливе значення. І Боже Слово, і наше рідне слово, мовне слово, наша мова, наша культура. Тому дуже важливо ці речі насправді пізнавати, любити і жити ними.
Бо ці речі, вони формують нашу ідентичність. Вони вказують, ким ми є. Чи ми є християнами, так, чи ми є українцями. І ці речі, вони так насправді дають життя. Тому нехай сьогоднішнє це Євангеліє, це чудо, яке робить Ісус Христос, бачивши віру людини, яка би не мала показувати цієї віри, який був поганином, який вірив в багато богів і так далі. Але він мав то, можливо, що багато з тих, які ходили за Ісусом, не мали. Він любив людей, хоч був окупантом, добре до них ставився. І він вірив, повірив в цю силу Божого Ісусового Слова. Він себе применшив, так само, як Ісус себе применшив. Будучи Богом, став людиною, щоб віддати своє життя за спасіння кожного з нас. Тому нехай це Євангельське Слово дає нам відваги пізнавати Боже Слово, любити Його, так само любити свою Україну, любити свою мову, справді вдосконалювати своє мовлення, читати книжки, думати, розвиватися. Це також є дуже важливо, бо це нам сьогодні хочуть забрати. А ми це не маємо права віддати, не маємо права цього забути. А навпаки, нехай це стане для нас стимулом, щоб ще більше ми пізнавали, відкривали, захоплювалися і гордилися своїм. Чого вам і собі бажаю. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї.
Краще були б ті попередні. Я думаю, я думаю, що
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що хочеться, щоб кожен нас зараз переосмислив, яких ми мали сусідів. Я думаю, що були такі моменти, що були одні сусіди, потім появлялись інші, і був той момент, коли ми думали, що нас сусід дає не дуже добрі, а потім приходили ще гірші.
І, і потім починаємо шкодувати, краще були б ті попередні. Я думаю, що ми в певний момент також і переосмислювали цінність людини, коли вона особливо зараз, так, в часі війни, коли ми мали добрих людей, і вони кажуть, пишуть нам або дзвонять, ну я не планую повертатись. І ми починаємо шкодувати за тою людиною, чи переживати певні моменти. І от хочеться, щоб зараз ви уявили таку собі картину, коли така велика вечірка в одній із квартир, голосно грає музика, і тут починає хтось голосно стукати у двері. Відкривається молодь двері, і у дверях стоїть поліцейський. І дає таке просте, банальне питання: хто тут головний? Людей багато, уявляєте собі, вечірка, музика відразу перестає грати, і всі мовчать. І ще одне його таке питання: людей так багато, і ніхто не знає, хто тут головний. І стоять, думають, він каже, ну якщо нема головного, то ним буду я. Прошу виключити музику і всім розходитись по домах. І всі слухняно, гарно зібрали свої речі, молодь і пішли геть. Коли ми зараз уважно подивимось на приклад цієї історії, дуже часто можемо себе так в глибині свого серця спитати, а хто є головний в моєму духовному житті, в моєму житті? Коли я, дивлячись також на ті моменти, які я зараз переосмислюю, коли я уважно чую євангельський уривок, коли до Господа приходить чоловік, який має владу, це той самий військовий, і хочеться, щоб ви переосмислили той момент, коли, здавалось би, пан, той, який є господарем, приходить просити за свого слугу. Ми починаємо згадувати всіх таких людей, які були в нашому житті певними керівниками, були тими, які нас провадили, якому ми були підвладні. І насправді момент, коли ти є слуга якогось пана, який пізніше навіть хоче з тобою по-людськи поговорити, це вже є певний момент прикладу. Як, здавалось би, часом віра, яка спасає тебе, вона може проявлятись у дрібних таких моментах, особливо коли є момент тривоги або момент хвороби. Сьогодні дуже чіткий приклад того, як до Христа приходить чоловік, сотник, який, здавалось би, мав би мати дуже сильну не тільки віру, поважну віру, але також мав би мати сміливість в тому суспільстві визнати те, що він вірить, що Христос може йому допомогти, тому що він належав до категорії тих людей, яких вважали ворогами.
Римський сотник – це ті, які старались поневолити, які в той час багато мали великий вплив на те суспільство. І євреї хотіли їх вижити із своєї території. Більше того, вони вважали Христа тим, який, якщо прийде цар, і він вижене це військо із цієї території. І тут все йде не по сценарію. Чоловік, який, здавалось би, прийшов захопити певну територію, він приходить і просить допомогу в Ісуса Христа. І той гарно в кінці говорить: твоя віра спасла тебе. Нікого я тут в районі не бачив, в тому регіоні, щоб хтось мав таку віру. Немає логіки часом в тих діях Ісуса Христа. Немає логіки іноді в тих шаблонних стереотипах, про які людина, здавалось би, мріє, чи вона хоче досягти. І ось такою часом є наша віра. Коли приходить Бог в моє життя, коли, здавалось би, в мене вже, в мене вже все прекрасно, і Бог мене питає, хто на даний момент головний в твоєму житті? Те, що ти сам собі спланував, чи те, що я для тебе ще приготував? Ми ж не планували війну, ми ж її не хотіли. Чому ми зараз маємо це все переживати? Ми ж не думали, що саме в нашому місті ми будемо боятись часом в певних місцях говорити своєю рідною мовою. Страх, часто який володіє людиною, він веде іноді до нелогічних речей. Людина боїться відстоювати свої християнські цінності, людина боїться говорити про свою ідентичність. Бо зараз ми бачимо, що фактично вже більше два роки йде війна, і ми чомусь дивуємось, а чому досі це триває? І всі хочуть логічного завершення вже і зараз. А Бог чомусь допускає продовження. Ми хочемо, щоб за нас хтось це зупинив. А що конкретно сьогодні Бог мені питає, мене, мене сьогодні говорить, якою є твоя віра? Апостол Павло дуже чітко говорить в своєму посланні: віра без діл є мертва. Що конкретно сьогодні я, як християнин, роблю для того, щоб навіть завтра, зустрівшись з Богом, і казати, ось я це робив одне, друге, третє. Так, ми можемо ставити гарні картинки, ми можемо співчувати смерті відомих людей, ми можемо перепощувати, цитати вставляти, будучи вже три-чотири години в інтернеті. Що конкретно сьогодні я роблю для того, щоб Господь Бог вислухав мою молитву? Тому що віра спасає, але віра без діл є, є мертва. Ми сьогодні є тими свого роду сотниками, які приходять до Бога, які мають владу, які мають можливості, Але іноді ми нічого для цього не робимо. Тому що забуваємо дуже важливу істину, що Господь є той, який є володарем, який визволяє людину, який вибудовує в ній гідність. Тому що, дивлячись сьогодні на північ, ми часом думаємо, що ми, особливо зараз, на фоні тих останніх подій, про які так кажуть, от той чоловік зупинив, в того іншого є план. Зло не має плану, в нього є тільки один план – злий дух. Має тільки один план, він має мету знищити людину, знищити все те, що є добром. І якщо я, будучи сьогодні добрим християнином, почну робити малі дрібні речі, я по-особливому побачу, як Бог починає мене змінювати. Тому що зі злом не можна домовлятися. Я або з Богом, і чим більше я починаю від Бога віддалятись, тим більше зло стає ближчим до мене. І тут не йдеться про те, що хтось захопив два чи три метри квадратних моєї землі. Тут питання того, як я реагую на ті моменти, коли зло починає діяти навіть в моїй кімнаті, в моїй квартирі. Я можу вдавати, що нічого не відбувається, але Бог сьогодні дуже чітко мені говорить, що ти маєш мати віру, яка тебе буде рятувати. Тому що ми до кінця не є свідомі того, яку велику цінність Бог нам сьогодні дає, а вона називається свобода. Я коли уважно читав, знаєте, ті твори наших відомих людей, коли читав Йосифа Сліпого, Андрея Шептицького, навіть Степана Бандеру, який був сином греко-католицького священника, ми про ті речі не говоримо. Ми читаємо уважно, також слухаємо гімн України, який також, хто був Вербицький? Це був греко-католицький священник. Хто про це знає? Ми бачимо насправді, що ми втрачаємо одну дуже важливу річ. Ми боїмося бути українцями. А страх веде до того, що зло починає нами володіти. Тому що навіть зараз, коли вже спілкуючись з дуже багатьма людьми, які виїхали за кордон, чуєш одну фразу: «Отче, дома є найкраще». Ми маємо навчитись любити свій дім, маємо навчитись будувати свою хату. І навіть зважаючи на те, що сотник був на чужій землі, навіть зважаючи на те, що євреї не прийняли Ісуса Христа, те, як я приймаю Бога сьогодні в своє серце, це є вирішальний момент, я б сказав, одним із перших кроків, що все буде добре.
Тому що розуміння того, що я просто думаю, що я собі перечекаю, такого не буде. Те, що робить сьогодні сотник, це є дуже яскравий приклад того, що навіть дрібна віра, вона може врятувати людину, яка є дуже часто підвладна, яка має сумніви, яка має хвороби. І хвороба, будьмо щирі. Я коли був в лікарні, мені одна лікарка поважна сказала таку фразу: «Отче, бідних і хворих в нашому, в нашій країні не люблять». І, можливо, це не був її певний такий маленький досвід. Але коли я є багатий в Бозі, коли я цю свою хворобу віддаю Богу, тому що саме тоді, коли є хвороба, я тоді дійсно по-особливому стаю щирим з Богом. Мені тоді нічого втрачати, коли я хворий. Коли ми бачимо так, як Бог починає діяти в нашому житті, ми бачимо також моменти, коли Бог забирає непотрібних людей з нашого життя, тому що Він мені дає розум, свобідну волю, Він дає мені можливість вибирати, що в моєму житті зараз є добре, а що ні. І Бог дає мені можливість вибрати добрі речі. Те, що робить сьогодні сотник, це є просто унікальний приклад того, як найцінніше в твоєму житті часом є людина, яка потребує твоєї доброти. Зараз ми це зводимо більше до слів волонтерства, аніматорства. Але це також є певний момент християнської цінності, коли я служу людям, коли я відкриваю своє серце назустріч Богові. Те, що сьогодні робить сотник. Дивлячись сьогодні на приклад цього сотника і зважаючи на результат, якого він досяг через свою сміливість, хочеться, щоб кожен з нас сьогодні не боявся бути християнином, не боявся сьогодні дійсно знаходити час для Бога, які б випробування ми не переживали. Тому що Бог є той, який є володарем, який протистоїть темряві, який вміє протистояти особливо тому лиху, який рухається з півночі, нашим ворогам, який ставить собі за одну, тільки одну мету – знищити. Ми маємо навчитись найперше бути тими, які вміють переживати свій стосунок з Богом. Адже сміливість дуже часто полягає в тому, щоб знайти час для Бога, який сьогодні найцікавіший момент, найчастіше сам своєї ініціативи приходить до людини і починає їй допомагати. Там навіть слуга не був потрібен, тому що слуга видужав тієї ж хвилини на певній відстані через приклад іншої людини. Ось якою є дія мого Бога, який сьогодні по-особливому діє в моєму житті. Тому що як би дуже часто під якими фразами зло не прикривалося, тільки молитва і моє духовне життя може зцілити мене як християнина. Якщо я не читаю Святого Письма, Що я можу Бога тоді вимагати? Чи я можу дійсно сьогодні сказати, що ось сьогодні Господь Бог є головний в моєму житті? Знайдіть час знайти Святе Письмо. Якщо його немає, знайдіть час його купити. Адже Слово Боже – це є той такий навігатор у моєму житті, який ніколи мені не дасть заблукати. Адже віра без діл є мертва. Слава Ісусу Христу!